Ну і не долбойоб ли ти, Андрій?
Долбойоб, але мені подобається. Як тур взагалом? Класно, класно. Тур сподобався, поїздили класно, ще й з погодою повезло, але дуже, ну, морально виснажені, пизда. Просто ви собі не уявляєте, наскільки якась апатія повна до усього, що відбувається. Повна апатія, коротше, нема оцього вогню в очах, хочеться його повернути, хочеться якось переключитись на щось. Я от там зараз буду нарешті накупив усе, що треба до зброї, і буду вже починати тренуватися. Бо це, їбать, було дорого, і я чекав, поки там не одразу все купувати, а частинами. Що скажеш про ситуацію Слобоженка? Блін, от я вам чесно, я вам клянусь, коли ця ситуація відбулася, коли відбулася ситуація зі Слобоженка, от на сцені, в мене навіть не було, ну, жодного нерву в тому плані, блядь, яка хуйня. А я саме такий, блядь, прикол, я завівся, я прямо такий, о, оце незвична ситуація на концерті, і треба її зараз витягнути в позитив якось, і це цікаво було. Тобто, ну ніхто в ній не винен. Коли хтось винен конкретно один, в тебе негатив. А коли ніхто не винен, і треба просто зробити так, щоб всім знов було добре, це дуже весело було. Ну, коротше, хто не знає, там просто була ситуація, коли чувак, який щось там був діалог з залом, і зала, чувак щось почав говорити про свої кросовки, що в нього кросовки за 60 тисяч, ми кажемо, покажи. І він, коротше, каже, я можу кинути, і ми, типа, хтось сказав, типа, кидай, ну, типа, підтримали, а він кинув просто в голову дівчині, яка сиділа на першому ряді, а це була дівчина Слобоженка, і він підірвався, там охорона щось підбіжала, і він кинув в нього цей кросовок. По суті, нічого такого супер неймовірного не відбулося, але люди такі... І ми, коротше, почали накидувати на цю тему. І просто почали ну, жартувати на ці теми і якось там розганяти, і там було пару смішних дуже моментів. Ну, мені було по приколу. Я не знаю, що там всі напряглися. Я завжди, коли таке відбувається, такий, боже, як це незвично, клас. Тобто, ну, просто зрозумійте, зараз такий стан, от після усіх турів, от всього, що відбувається, ну, коротше, інформаційний фон, що мені, ну, от я, коротше, зрозумів оцю філософію Dead Inside. От що це таке, коли ти живеш, не знаєш для чого, просто існуєш, і от коли щось відбувається незвичне, ти такий, о, оживився такий, цікаво.
Дівчині не по приколу, звісно, було. Звісно, не по приколу. Ну і в голову прилетів кросовок. Ну але, блядь, як красиво прилетів. Прям в голову, знаєте, отак чітко. Ляпс. Типа, ти такий, ну так, от знаєш, коли ти не розумієш, коли на фізкультурі м'ячем в голову дівчині прилетіло. Спочатку смішно, а потім вона плакати починає. Ти такий, блядь. А спочатку, ну це завжди весело, <laughs> коли комусь в голову прилітає щось. Коротше, ну така ситуація. Ну я, чесно, бачу жива, бачу, ну, щось каже, все окей, мені одразу весело стало. Просто я чогось накидував на цю тему. Не знаю. Да, візьму щось я смачненьке попить. Що ми будемо пити сьогодні? А ну, глянемо. Живчик закінчився, тому доктор Пеппер. Або не доктор Пеппер, або доктор Пеппер. Окей, хай буде доктор Пеппер. Коротше. О, отака ситуація. Ну, дівчина жива, та все окей. Все окей, дівчина жива. Слобоженко задонатив за це багато грошей. Ну, тобто, чувак прийшов на концерт, задонатив 230 тисяч і ще 100 за те, що його дівчині прилетіло в голову кросовком. Це, я вважаю, супер зділка. Дашулькінс тут? Дашулькінс, ти тут? Ти тут, Дашулькінс? Всім нам колись в голову щось прилітало. І цей рандом випадає інколи на нас. От відбувається таке. Чи це привід засмучуватись? Звісно, ні. Це привід засандалить голову людині, яка в вас влучила. О, Дашулькін, здоров. Коротше, така тема. Я зараз почав проходити Людину-павука другого. Якщо чесно, прикольно, але мені не подобається взагалі наявність другої Людини-павука, Майлза Моралеса. Якось він такий читерський, щось типа в нього все супер, блядь, сильне, він так всіх розйобує, і мені це не подобається, бо подобається більше грати за Пітера Паркера. У Кажани прикольний трек. Коротше, в цілому ситуація була й була. Про тренування зі зброєю. Та що, ну, з нуля, я тупо з нуля все буду починати. Я то стріляти вмію, ну, там деякі положення знаю, але там так багато нюансів, там є оце, коли тобі кажуть положення зброї 1, 2, 3, ти маєш правильно перевести його там з запобіжника в положення, там на запобіжник, там винять магазин, вставить магазин. І ще й такий прикол, я типа купив зброю і з нею тренувався, є таке тренування, ну, коли ти просто вставляєш, виймаєш, наводиш, знімаєш запобіжника на точку. Ти вибираєш цю точку, щоб піднімати зброю. А потім мені встановили глушника, потім я зарядив усі, коли прийшов тір, встановили прицел і Додали ще вагу патрони. І ти такий, ніхіра, блін, як складно, взагалі все по-іншому. Ну, дуже міняється вага сильно, грам на 700 десь, прикиньте. І навіть більше. І в тебе всі ці рухи набагато складніші стають. Коротше, прикольно. От я зараз там купив все, що по мінімуму мені важливо треба, а далі буду ходити стріляти, вчитись. Що роблю, аби вийти з апатії? А роблю якісь цікаві прості речі, взаємодію з іншими цікавими людьми. От піду постріляю. Прикольні люди там завжди. Цікаво поспілкуватись. Або чимось зайнятися таким. Ну, що фізично там поїздити на чомусь. Не знаю. Поспілкуватись з новими цікавими людьми допомагає відволіктись. Що по Фаріон, блядь, от я не знаю, ну це якась ФСБшна консерва. Фаріон це йобнута, я не знаю, ну вона таке несе, ну ви, ну серйозно, ну вам не здається, що це вона створена для того, щоб пиздіть хуйню. І якщо така людина існує і це нам шкодить, то мені здається, що вона... Треба її вбити нахуй. Sorry, нікому не кажіть, нікому, я це не казав. Що за локація нова? Я кажу, я переїхав. Я казав всім, що я переїхав. Що по Соловій? Та нічого, ну така людина, ну що по Соловій? Отак вона себе вирішила вести. Мене так завжди веселить, коли нам пише хтось, а на що ви покликали? Що означає, на що ми покликали? Ми, то, типу, ну, не знали, що вона така. І навіть якщо б знали, то прикольно, що вона така. Ну, типу, шоу-бізнес, він не тільки має бути позитивний, мають бути такі персонажі. Ви маєте бачити людей, які існують, а не так, що замикається якесь коло і не приходять якісь окремі люди. Це навпаки, це прикольно, коли взаємодіють різні світи. І мені це більше подобається, ніж така пласка історія, коли не приходить ніхто конфліктний. Чи будемо обговорювати Потапа? Ой, до речі, ну це пизда, це пизда. Ну Потап, ну це, ну яким треба бути довбойобом? Він в Дубай з Іванушками. В Дубай з Іванушками хаває. Ну все, це йому пизда, це конець. У мене одного голос міняється. Я не знаю, чого у вас голос міняється. Може, щось десь мікрофон якийсь закрив. Чи будуть сьогодні цікаві кейси? Давайте обговоримо якісь цікаві кейси. От кейс Потапа, ну йому, мені здається, це все, це глина, це пизда. Потап, ви бачили, він в Дубаях. В Дубаях з Іванушки Інтернешнл. Прикиньте, тупо є TikTok, де він в Дубай з Іванушки Інтернешнл тусується. Так. Оце все, ну йому глина, мені здається, це все, це конець. Це конець його кар'єри, я вважаю.
Коротше, ну, я чесно, я дуже сильно, ну, ору зараз, це просто волаю з того, що відбувається в українському шоу-бізнесі, і в мене взагалі немає, ну, якоїсь, ну, типу, я дивлюсь, думаю, ну, господи, це якийсь сюр, все, що відбувається, це просто, ну, набір рандомних подій неймовірних. Ти дивишся, ну, що відбувається, що з людьми коїться. Я не знаю, в мене, ну, крик душі якийсь. Я дивлюсь і думаю, що всі йобнулись, просто всі масово йобнулись. Ти не хочеш взагалі якось взаємодіяти з тим, що відбувається. Ти думаєш, бля, ну це якийсь пиздець. Просто треба зосередитись на простих задачах. Ви ж з ним спілкувались, він завжди таким був. Якщо чесно, так. Якщо чесно, він завжди таким був. Лебіга в Поляндію переїжджає. Та що ви, блядь, ведетесь на цей прикол? Ну він переїжджає в Київ. Чи жалію, що я був в коннекті з Потапом у свій час? Ні, я взагалі не жалію ні про що. Ніколи не жалію, що я з кимось був в контакті. Це найтупіше, що можна робити, жаліти про взаємодію з кимось. Це ніколи, ну, це не корисно взагалі жаліти про минулі вчинки. Я от переконався, коли я побачив, що отакі там люди, що шоу-бізнес – це дуже умовна річ, що там нема геніїв, треба багато просто працювати, і навіть отакі люди можуть чогось досягти, які, по суті, в них є талант, але вони і йобнуті трошки. Ну, реально, дивишся, що багато йобнутих людей в шоу-бізнесі, дуже багато. Це відбувається з ними в процесі. Спочатку вони адекватні, а от потім щось змінюється. От я цього дуже сильно боюсь. Такий страх. Я боюсь саме того, що перестають тебе сприймати як людину. Це дуже лякає насправді. От коли ти стаєш рольова модель, ти просто розумієш, що ти все, ти не людина. Ти, коротше, все, що ти робиш, тебе можуть заїбати за те, що ти робиш. Ти інколи хочеш просто розслабитись, а тобі не можна, того що ти знаєш, що завжди усюди за тобою слідкують. І це не прикольно. І мені здається, через це от багато зірок йобнулись. І от не хочеться цього, хочеться трошки якось з адекватними людьми більше взаємодії, а люди чогось все більше і більше стають якісь неадекватні. У нас, прикиньте, за нами на концерті їздить одна дівчина, і вона, мені здається, неадекватна. Я розумію, що вона трошки от хвора, трошки, ну, психологічно вона нестабільна, і це лякає. І ти не знаєш, як бути от з такими людьми.
Як ми знаходимо нових коміків, це, ну, це процес. Ти бачиш когось, хто жартує, як тобі подобається, десь щось, він це якось просуває. Якщо він це ніяк не просуває і десь щось сам сидить і думає, що він талановитий, так не буває. Треба, щоб щось люди робили. Щось, ну, щось, типу, випускали, десь якийсь контентик. Якщо він талановитий, ти це побачиш. Взагалі, да, от правильно пишуть, всі ідеалізують медійних людей і потім багато очікують від них. Це взагалі неправильно. Це от комедія, от до коміків багато зараз претензій, і всі чогось від коміків очікують дуже багато, а коміки, по суті, їх функція смішити людей. І я повністю з нею погоджуюсь і не вважаю, що коміки якісь моральне світило і мають вчити чомусь. Комедія має бути різна, і на кожну людину має бути своя комедія. Вона тобі водичку приносила на сцену, а ти її послав. Вона виходить постійно на сцену. Це та людина, яка на зйомках підкатів, оце давайте так, це та Валерія, яка всі зйомки просиділа в телефоні. Вона всі, ви можете вимкнути підкати, і вона на задньому плані весь час телефону. Вона на іншому концерті виходила на сцену, вона потім ходила за нами, вона постійно мені пише, дзвоне. Вона прийшла на цей концерт, вона постійно викрикала, перебувала. Вона курила айкос, вона на концерті курила айкос, ну, типа, це пиздець. І вона виходить на сцену під час зйомки, йде зйомка, нащо ти виходиш і вносиш воду? Вона спитала, тобі треба воду? Я кажу, ні. І вона постійно спілкується, збиває. Ну, це, ну, трошки, ну, неадекватна людина. Так що, ну, типа, повірте, це не перший раз я посилаю. Це, ну, це вже відбувається доволі тривалий час. Ми вже третє чи в четверте вона приходить до нас на концерт і завжди веде себе неадекватно. Потрапити на зйомку можна, ну, підписаним треба бути на телеграм-канал «Леви на позашляховику». Там скидають квитки. Ну, ми її все, ми додали її в чорний список, ми не знали, що вона поїде за нами от, на всі концерти. І два вона була, і вона ще, ми не думали, що вона на цей купить квитки. І вона потрапила на це, і ми її коли побачили, ну це піздець, ну все, вона більше ніколи не потрапить на концерт. Йдеться про Валерію, яка сиділа на підкатах весь час в телефоні. Ви можете подивитись випуск, там людина просто сиділа весь час в телефоні. Що димиться за штучка? Це моя найкраща інвестиція, найкраще вкладення з 700 гривень в світло. От просто, коротше, такий прикол, там вода, вона випаровується і світиться, і міняються кольори. Бо якщо я піднесу, вона... А, бля, я ж можу телефон піднести, точно, от я дебіл. Ось все, дивіться, це просто, ну, пушечка. На Аліекспресі взагалі 300 гривень.
Клас, дивіться, кольори міняю. Опс. Опс. Вимкнув. А ну-ка, назад. Кайф. Ну, прикол, скажіть. Просто прикол. Я тупо коли побачив, такий, скільки, скільки? Коротше, зараз стільки приколясів по освітленню є. Просто на AliExpress заходиш, боже, там, ну. Потім заходиш до нас, загуглиш, і все це в два рази дорожче. В два рази. Вона називається Нічник пара. Коротше, забити просто щось. А, блядь, шукайте самі. Я яке знайшов, знайдете самі. Ну, типу, парагенератор, нічник. От так от вбивайте. Знаєте, що я вирішив? От є, буває, хтось питає, де купив. Я кажу, ось тут купив. Це коли я дуже легко це знайшов. А буває така тема, що я, от, наприклад, коли приїжджав, я зайобався, шукав дуже багато по варіантам з ідеального співвідношення ціни і якості освітлення, що воно легко знімається, що воно не шкодить стіни, що ти після цього можеш забрати його з собою, що воно не споживає багато електроенергії, його можна підключити до Wi-Fi реле, мені треба буде самому це паяти. І я вник трошки в тему, я трошечки задрочив питання. І коли приходили до мене гості, дівчата, хлопців, я там багато речей там собі придбав. І вони приходять і кажуть: "Вау, яка крута штука, а де ти її купив?" Я такий: "От там-то, там-то". "Ой, надо нам таку тему купити. А оце де ти купив?" І ти кажеш, іначе в тебе списують, домашку, яку ти робив, і вони для цього нічого не роблять. І типа, я не люблю, коли я витрачав багато часу на пошуки, ділитись, де я знайшов. Тому, сорян, я якісь речі можу показати, і коли мені заплатять за те, щоб я розказав, де це купити, бо я один раз підняв, сука, ціну на один товар. Просто людям трафік зробив на придбання освітлення. І, ну, що, блядь, ну, що мені з цього? Як? І тепер всі з таким освітленням. І все, а в мене вже, ну, я робив щось унікальне, щось, що шукав сам. І всі просто так взяли і зробили. Не прикольно. Ну, я, ну, не хочу бути підарасом, оцим, який, знаєте, не ділиться. Я щось, що легко знайшлось, от там речі, коли пишуть мені, щось питають, і я розумію, що людина може це знайти, ну, придбати. А то, що пишуть, от де ти взяв це, а вона це вже хер знайде, вона ніде це не купить. І я, типу, там, то, що питають, і легко знайти, і воно розповсюджено, і я розумію, що я довго це носити не буду, я б напишу. І от так само з речами. Але от то, що я для дома купив, ну, ви просто не бачили ще й половини, що я зробив. Я задрот Просто задрот освітлення. Я зрозумів, як до системи розумного дому все це під'єднати. Треба ще парочку перепаять там контактиків під'єднати, ще мені з електриком порадитись треба. І я зможу через телефон керувати усім освітленням і усіма електроприборами. Прикиньте. Що по тату? Я, до речі, стосовно списування, я всім завжди давав списувати. І я вам от зараз сказав це, але коли мене питають гості, приходять, я завжди кажу, де я це купив. Ну, завжди. Я не можу не сказати, де я це купив. І ділюсь, але отак от, що в мережі хтось питає, ви, ну, типа, я не всіх вас знаю. Хто знає? Ну, от, що я вам можу розказати із цікавого, що вам варто всім придбати? Для будь-якого телевізора є LED-стрічка, яка працює по звуках, по музиці. Ви можете під'єднати, і по музиці вона буде реагувати. І вона відносно недорога по відношенню до її якості. Бо якість в неї офігезна. І комплектація теж. Там є Wi-Fi реле, тобто теоретично можна під'єднати її до мережі і керувати нею. От, це от динамічна, вона розумна, smart LED стрічка називається під телевізор. Коротше, дуже прикольна тема, усім раджу. Якщо хочете, щоб ваш телек просто виглядав, ну, він, дивіться, ви можете зробити отак от з сенсором. Так, зараз. О, і от дивіться, і прикол, що типа він реагує на звуки, типа. Типу, вмикаєш музику, і воно реагує на звук. Прикол, прикол. Так, а ну-ка, знов. Космонавт. Дивіться, космонавт, є два варіанти космонавта. Я вам раджу, я Андрій херово не порадив. Є оцей білий і чорний, який стоїть. Білий і чорний, який стоїть. І є сидить який космонавт. От є сидячий маленький чорний космонавт. Якщо будете купувати, беріть оцього маленького сидячого. Маленький чорний сидячий космонавт, або може й білий є. В нього набагато потужніше освітлення він дає. Чогось оцей великий в порівнянні з ним набагато слабкіше. Тому отака вам порада. Прикол. Оце із таких порад, що от можу всім роздати, бо воно усюди є і просто, ну, це ви можете знайти дуже легко.
Так що таке от. Що, молодіж, північ, вже опівночі. Вже, я кажу, північ, блядь. Опівнічники ми з вами, вже 12:00. Загадуйте бажання. Що за кулька? Та бля, ну луна, ота луна усюди є. Це не щось нове. Це от ви можете знайти. Ото є усюди. Оце ви хер де знайдете. Оце ви хер де знайдете. Як ти кажана? Дуже подобається. Мені подобаються і треки. Рано ще спати? Да, я згоден, рано ще спати, але не рано грати в Людину-паука. У мене там якраз зараз я симбіонта собі отримав костюм Венома, і ну, найцікавіше почалось. Полтаву ще не простив, та я, ну, типа, не злився на Полтаву. Це, типа, щоб прецедент був, щоб ну, люди не набухувались на концертах сильно. Це важливо, щоб ми трошечки всі розуміли, що ми відпочиваємо, але не нажираємося. От це мене трошки обурило, і ми в Полтаву в наступному турі приїдемо. Буде легендарне повернення в Полтаву. Так, будуть нові міста в новому турі. Будемо їхати тих, яких не були. Ми ще приїдемо в Одесу до кінця року. Ми дуже хотіли потрапити на концерт в Одесу, але в цьому турі не вийшло, тому ми вирішили трошки пізніше приїхати окремо. На ПС-очці, да, де людина павука. Трансляція по павуку буде? Блін, я не знаю, я не знаю. Треба просто налаштувати комп'ютер. Там так багато запарюватись зараз з компом, цим треба просто капець. У мене ви бачили зараз на горі, де кабінет, скільки там валяється усього від компа, як це все треба збирати, його пересобирати треба, ще там я заміню відеокарту, коротше, трошки пізніше все буде. Ну що, я пішов спати. Я вам пишу, я пішов грати. Все. Чернігів плануємо. Наступний тур восени. Всім гарних снів. На добраніч.